Розкриті вражаючі деталі удару росіян по полігону під Черніговом. Уже були повідомлення, що уникнути втрат, на жаль, не вдалося. Але тепер з'явилися нові дані, як саме все сталося, та випливли свіжі подробиці. Заговорили депутати, які начебто вирішили розкрити те, що справді сталося, і розкрили реальну причину. Почуте стривожило країну. Про усе це у ролику далі. Вітаю вас на PTV. Російська армія завдала чергового удару по навчальному полігону Збройних сил України. Цього разу удари виявилися особливо нищівними, адже ракети «Іскандер» поцілили безпосередньо в укриття, де перебували військові. Попри завчасні заходи безпеки, втрат уникнути не вдалося. Як повідомляли в сухопутних військах, внаслідок точного влучання в укриття, попри вжиті заходи безпеки, на жаль, повністю уникнути втрат серед особового складу не вдалося. За наявними повідомленнями, російські окупанти застосували дві балістичні ракети «Іскандер». Удар був комбінованим. Саме ця зброя вже неодноразово використовувалася проти навчальних центрів і полігонів і щоразу завдавала серйозних втрат. Ситуація ускладнюється тим, що ракета вдарила по території, яка вважалася відносно захищеною. Удар прийшовся по укриттю, де перебували військовослужбовці. Тому жертв уникнути не вдалося, хоча систему укріплень і заходи безпеки мали знизити ризики. Де саме стався удар, офіційно не повідомляється. Водночас повітряні сили інформували про фіксацію швидкісних цілей у напрямку Чернігівщини та, зокрема, Гончарівського. Саме це селище неодноразово ставало мішенню подібних атак. Перед цим по Гончарівському полігону було завдано ракетного удару, внаслідок якого загинули троє людей. І ще вісімнадцять дістали поранення. Подібні атаки, як визнають військові, є частиною системної тактики Росії. Сухопутні війська у своїх заявах підкреслюють, з метою збереження життя та здоров'я людей триває постійна робота з обладнання навчальних центрів, полігонів та інших військових об'єктів надійних укриттями. Крім того, вживаються додаткові заходи безпеки для захисту військовослужбовців під час ракетних та повітряних атак ворога. Попри це, навіть сучасні укриття не завжди здатні витримати точне влучання потужних ракет, які оснащені системами наведення. Народний депутат Роман Костенко, секретар Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони та розвідки, прокоментував ситуацію, зазначивши наступне. Я так розумію, що, можливо, недостатнє було укриття, що є дійсно жертви, але нюансів, оскільки жертв або як там реально відбулися події, поки сказати не можу. Я так розумію, там зараз ідуть розслідування і в комітеті поки що такої інформації стовідсоткової немає. Він також наголосив, що певні втрати можуть бути пов'язані з людським фактором. За його словами, є такі командири, які ігнорують тривогу, є командири, які ігнорують те, що там літальні апарати ворога знаходяться. Є ті, які не мають просто змоги, це також про ресурси, не мають змоги збити ті літальні апарати. Десь була халатність, ми розглядали удари по одному із полігонів, коли двічі прилетіло, була халатність засобів П П О.
Їх облітав Орлан, а вони маскувались і не завдавали ударів. Цей коментар демонструє складність проблеми. Навіть за наявності технічних засобів і систем оповіщення залишається питання організації оборони, дотримання дисципліни та миттєвого реагування. Ракетні атаки розгортаються дуже швидко, і від того, наскільки правильно та своєчасно діють командири, залежить життя десятків людей. Російські удари по полігонах свідчать також про високу ефективність розвідки ворога. Використання дронів-розвідників, таких як «Орлан» чи «Суперкам», дозволяє фіксувати скупчення людей, техніка, а згодом наводити ракети. При цьому швидкість польоту «Іскандерів» така, що час від виявлення цілі до удару може становити лічені хвилини. Це становить особливо високі вимоги до оперативності рішень і мобільності українських підрозділів. Попри всі складнощі, сухопутні війська наголошують, робота з посилення захисту триває. Кожен новий випадок ретельно розслідується, аналізуються причини втрат. Виявляються помилки, щоб у майбутньому знизити ризики. Проте сам факт прицілених ударів по укриттях доводить, що повністю уникнути жертв у таких умовах надзвичайно важко. Слід зазначити, що подібні атаки мають уже певну історію. Раніше зафіксовано одразу кілька ударів по полігонах у таких різних регіонах. Зокрема, першого червня окупанти атакували двісті тридцять дев'ятий полігон Черкаське на Дніпропетровщині, що призвело до загибелі дванадцяти військових і понад шістдесят поранених. Також раніше ракета «Іскандер» поцілила по навчальному підрозділу в Полтавській області, де загинули двоє людей. Росіяни вдарили по тренувальному полігону однієї з механізованих бригад. Тоді повідомлялося про загиблих і щонайменше чотирнадцять поранених осіб. Далі стався новий ракетний удар, що знову призвів до втрат серед особового складу. Тоді загинув ще один військовий, а одинадцять дістали поранення під час атаки на один із навчальних підрозділів. Кожна з цих атак змушує військове командування шукати нові способи захисту особового складу. Після серії ворожих ударів тодішній командувач сухопутних військ Михайло Драпатий подав у відставку. Згодом він був призначений командувачем об'єднаних сил. На його місце став Геннадій Шаповалов. Саме ці кадрові зміни відображають, наскільки серйозно сприймається проблема захисту полігонів. У свою чергу головнокомандувач зе ес у Олександр Сирський заборонив скупчення військових і техніки на полігонах, а також заявив про початок будівництва підземного житла для особового складу. Деякі навчальні центри вже перевели свої підрозділи на таку систему розміщення. Водночас не можна не згадати попередні інциденти, які стали знаковими. другого березня Росія завдала удару балістичною ракетою «Іскандер-М» із касетним боєприпасом по полігону в селищі Черкаське Самарського району Дніпропетровської області. За різними повідомленнями, тоді загинули понад тридцять військових і близько ста дістали поранення. Це стало однією з найбільших трагедій на навчальних полігонах з початку повномасштабної війни.
Існували різні припущення щодо того, хто саме перебував на полігоні. Українські воєнкори, воєнні блогери та волонтери поширили інформацію про обстріл полігону в Самарському районі Дніпропетровщини ракетою з касетними боєприпасами. Раніше поблизу лінії фронту в Запорізькій області росіяни вдарили «Іскандером» по бійцях сто двадцять восьмої бригади. Військові експерти наголошують, що атаки на навчальні центри мають чітку мету позбавити збройні сили можливості готувати новобранців у безпечних умовах. Це також чинить психологічний тиск на бійців, адже навіть під час навчань вони не можуть почуватися захищеними. Водночас такі удари змушують українське командування впроваджувати нові підходи, які раніше могли здаватися надмірними. Будівництво підземних укриттів, розосередження особового складу, суворий контроль за дотриманням правил безпеки. Усе це наслідки саме тих трагічних подій. У травні на Сумщині російська армія завдала ракетного удару по полігону, внаслідок чого загинули шість українських військових, ще десять дістали поранення. Трагедія сталася під час занять на стрільбищі, після чого командира військової частини відсторонила, а за фактом події триває службове розслідування. Це не перший випадок. Подібні атаки вже неодноразово відбувалися на Чернігівщині, у Дніпропетровській, Полтавській, Запорізькій та Миколаївській областях. Військовий експерт, офіцер резерву Зе Ес У Андрій Крамаров пояснив, що армія змушена використовувати полігони біля лінії фронту, оскільки військові в ротації необхідно підтримувати форму та перевіряти навички. Однак ключове питання – організація навчання правил безпеки. Має бути певна методика, наприклад, на відкритому просторі лише ті, хто безпосередньо на вогневому рубежі, а інші мають перебувати у безпечному місці. Також необхідні базові укриття, хоча б замасковані бліндажі чи бетонні споруди, наголосив він. Подібну думку висловлюють і інші експерти. Військовий аналітик Олег Жданов зауважує, чому розвідувальний дрон противника може годинами перебувати над полігоном і чому його не збивають. Чому особовий склад не був укритий, якщо загроза була очевидною. Він підкреслив, що застарілі підходи до підготовки та недбалість керівництва призводять до зайвих втрат. У сухопутних військах запевняють, що кожен випадок ретельно розслідують, а для зменшення ризиків впроваджують заходи. Розосередження військ, маскування, обладнання укриттів і додаткові тренування щодо дій під час повітряної загрози. Проте експерти одностайні, потрібно стандарти безпеки саме для полігонів у прифронтових районах. Інакше подібні трагедії будуть повторюватись. Таким чином, черговий удар по полігону став ще одним нагадуванням про складність і небезпеку нинішньої війни. Росія намагається знищити не лише бойові підрозділи, а й саму систему підготовки українських військових. Однак кожна атака, якою б трагічною вона не була, змушує робити висновки, змінювати підходи, вдосконалювати захист. Це болісний, але неминучий процес, що формує нову стратегію виживання і протидії. Наразі це було все, тож бережіть себе та своїх рідних. До зустрічі на PTV. Слава Україні!